Вітаю, друзі! Я не міг оминути ще одного крінжового блогера з так званої ДНР. Попередній випуск про Васильєва, легендарного клоуна, ну вам дуже зайшов. Тому сьогодні продовжимо знайомитись з фріками. До вашої уваги Алінка Андрієвська.
Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, мои хорошие.
Відома як самопроголошена королева ДНР. Вона стала об'єктом обговорення в українських соціальних мережах через свою, звісно, підтримку російської агресії та численні публічні виступи на користь окупаційної влади. Вона активно просуває свій жалюгідний статус у ДНР як королеви краси,
Говна кинул, говна поймал.
що викликає у нас, у українців, тільки сміх та іронічну реакцію. Ви взагалі бачили її зовнішність? Лице змінилося максимально, звісно, після того, як провела численні пластичні операції. А ще цікаво, що ця мадмуазеля порівнювала себе з королевою Великобританії.
Дословно, которую озвучила королева Елизавета. Она сказала, что королевская особа, вот королевская кровь и королевское отношение к жизни, оно определяется исключительно количеством говна, которое ты сможешь съесть. Когда, говорит, в тебя это все бросают, а ты, говорит, с улыбкой отметаешь все и идешь дальше.
Ви тільки уявіть, з Єлизаветою II, підкреслюючи своє нібито там особливе становище. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Ця історія про те, як молода, а може вже не сильно молода жіночка, прагнучи слави, сама проголосила себе королевою на окупованих територіях України. Аліночка Андрієвська, або як вона сама себе називає, королева ДНР. І хоча цей титул смішить багатьох, для самої Аліни це не жарт. З моменту вторгнення Росії в Україну вона активно підтримує окупаційні дії, зрадивши свій народ і країну. Вона активно демонструє своє життя у соціальних мережах, попри різку критику за штучну зовнішність і численні пластичні операції. Однак за блиском і пафосом ховається жіночка, яка обрала бути обличчям пропаганди ДНР і відкрито підтримує окупантів, через що і стала символом зради для своєї батьківщини. Але це не заважає, до речі, їй бути, так би мовити, на плаву, бо більшість її підписників – це, звісно, росіяни. До початку війни Андрієвська не була настільки відомою фігурою. Вона собі там жила в Донецьку та тільки будувала свою присутність у соціальних мережах. Саме соцмережі стали для неї головною платформою для розкрутки та показу свого крінжу.
Кто тебя создал,
Вона щось себе там накрутила та вважала, що вона володіє особливим статусом в цьому житті, відверто прагнучи слави та уваги своїх улюблених росіян. Але її кар'єра залишалася на рівні місцевої популярності. Однак усе змінилося з початком війни. Андрієвська вирішила взяти на себе титул королеви краси ДНР, чим викликала увагу до себе не тільки вже росіян, але вже й українців. Мало того, що вона підтримала окупантів, та ще почала вважати себе селебріті та зірочкою, яка спустилася до нас з небес. На той момент Аліночка вже встигла зробити кілька пластичних операцій, створюючи свій, м'яко кажучи, специфічний образ, або, як кажуть у народі, фрік-лице, який і досі, до речі, привертає увагу в соціальних мережах. Ну, не можу, до речі, уявити, як вона взагалі ходить по вулиці. З часом вона поступово почала відходити від звичайного життя і все більше занурюватись у світ проросійської пропаганди. Ну а як інакше? Звісно, куди ще може піти твій шлях з такою позицією та з таким лицем? З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року Андрієвська повністю стала на бік окупантів. Вона почала активно поширювати проросійські погляди, відкрито підтримуючи агресивні дії Російської Федерації. У цей час вона повністю обрала сторону самопроголошеної ДНР та російських військ, публічно висміюючи Україну та її захисників. На це, я думаю, є виправдовування. По-перше, дякувати Богу, що з таким лицем все ж таки ти вважаєш себе не українкою, бо наші українки красуні. По-друге, мабуть, російські рублі почали вже з'являтися на банківському рахунку, що так кардинально поставила свою позицію. Але мушу визнати, що трохи неприємно, що такі люди, які проживають на окупованих територіях, вибирають сторону Росії, та ще й публічно підтримують їх, маючи таку велику аудиторію. У соціальних мережах вона пропагує ідеї так званого «руського міра» та постійно виставляє українців ворогами. Її висловлювання часто наповнені різкими антиукраїнськими фразами, а дописи відвертими провокаціями. За що колись явно вона отримає, але це вже зовсім інша історія. Для багатьох українців і не тільки Аліна Андрієвська стала символом зрадництва. Вона не тільки виступає проти України, але й намагається виставити себе як жертву, забуваючи про те, що активно підтримує агресора. Вона своєю поведінкою символізує той тип людей, які готові підтримати будь-яку силу, лише б здобути омріяний статус і визнання.
Багато українців насміхаються з її штучної зовнішності, яку вона вдосконалювала з допомогою пластичних операцій, і порівнюють її із силіконовою вже королевою Донецька. Деякі користувачі жорстко коментують її зовнішність та вибір позиції, вважаючи, що вона більше схожа на карикатурний образ, ніж на реальну особу. Ну, сьогодні Аліна Андрієвська продовжує там спокійно жити на окупованих територіях, активно демонструючи свою підтримку окупаційній владі. Попри всі жахіття, які ця війна принесла в Україну, вона використовує свої соцмережі, аби просувати ідеї пропаганди, підтримуючи дії Російської Федерації, що підкреслює статус зрадниці України. Тому, друзі, наголошую, якщо бачите такі соцмережі, таких Алінок, видаляйте, блокуйте та критикуйте, та надсилайте скарги, щоб вони менше були в наших соціальних мережах. Історія Аліни Андрієвської – це приклад того, як амбіції, прагнення до слави та фанатизм можуть перетворити людину на інструмент пропаганди. Її ім'я стало символом зради і розчарування для її співгромадян. Але чи принесе їй ця слава щастя? Ну, час покаже. Як ви вважаєте, чи є шлях назад для таких, як Аліна? Чи можуть вони колись повернутися до України? Пишіть свої думки у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, а також можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!
Ти досі шукаєш відмазку, щоб не піти в зал або не потренуватися вдома? У мене для тебе є пропозиція. Пиши мені в Директ, а я тобі підберу найкращу програму тренування. І знаєш що? Для дівчат і для чоловіків ця програма підійде. Так що пиши мені в Директ, а я тобі підберу ще і знижку добру.